Вітаю, друзі, слава Україні! Стаття Саймона Шустера наробила дуже багато шуму. Неочікано. Звичайно, подібного типу статті, вони читаються, їх обговорюють, і після того вони відходять в архів. Про них лише згадують вже для історії, не більше. Ця набула розголосу в першу чергу через дурість, через неможливість сприймати нормальну реальність, нормальну критичну оцінку, просто себе таким, як ти є, у Зеленського і всього його оточення. Вони звикли жити в вигаданому фальшивому світі. І вони звикли жити і працювати з українськими журналістиками, яким ти даєш замовлення, і вони замовлення виконують, вилизують і ще й приносять тобі на затвердження. От зараз цей шум і гвалт, який піднявся навколо статті, яка була побудована і на коротких інтерв'ю з Зеленським, і розмови автора з десятками людей з близького оточення Зеленського, наробила дійсно дуже багато гвалту. Знаєте, писали про неї всі, я поки що утримувався, і я навіть би не робив цього запису, якби ця стаття не стала певним підсумковим етапом для Володимира Зеленського. От він нам говорив, що є в нас вже сьогодні завершальний етап війни. Я не знаю, що він має на увазі, мабуть, свою змову з путінською Росією, бо інакше завершального моменту не буде. А от завершальний етап в іміджі Володимира Зеленського, реквієм по Зеленському, вже є. Я би хотів почати, напевне, все-таки з одної цитати своїх колег. Мій товариш Олександр Бригинець дуже лаконічно і точно підбив підсумки реакції і значення тієї статті. Вони такі: те, що знали ми і різні дружні розвідки, тепер знають у всьому світі. Зеленський для всього світу перетворився у нашу слабку ланку, бо вже всі забули про Моніку Зелінські. Пригадуєте Моніку Зелінські до вторгнення? Після того ніхто не згадував подібних речей і не робив подібних асоціацій. Зараз будуть. Зеленський має подякувати самому собі, Єрмаку і своєму оточенню за ту реакцію, яку вони створили, за ту бурю, яку вони підняли, після чого саме такі роздуми і стануть ключовими. Є інші коментарі, набагато більш жорсткі. Ну, наприклад, один такий Арестович, який раніше вицілував Зеленського де тільки можна, порівняв в цій статті Зеленського, його там і реакцію, його висвітлення, все з Гітлером у бункері в останні його дні. Знаєте, я не буду цитувати Арестовича, я не буду переповідати його коментар, не тільки тому, що це Арестович, якого я глибоко зневажаю, а тому, що такі порівняння – це є порівняння, які вимальовують для України проти України рашисти. Ми їх не повторюємо. Це просто, на мій погляд, моя версія, це є реквієм по Зеленському. Зеленський ще живий, Зеленський ще в політиці, Зеленський ще мріє про те, що він зможе балотуватися на наступних виборах і законсервувати свою владу назавжди. А його уже політично відспівали. Відспівав його Саймон Шустер, і відспівав, що найсмішніше, в статті, яка писалася як компліментарна на замовлення Банкової. Знаєте, Зеленському готували дуже багато компліментарних статей. В перший рік багато журналістів в світі вважали, що це їхній обов'язок підтримати Україну, ну а тут є президент України, писали дуже добре про Україну і писали про нього. Тим більше Банкова зараз підштовхувала. Ви про армію потім, потім, ви про президента, йому ж переговори вести, він же ж лідер воюючої держави. А було багато умисно замовлених статей, там ті особливо які з обкладинками. Мені здається, що там Нью-Йорк Таймс, якої вони замовили такий тираж, що він досі його не може роздати. Він скрізь, от під час вересневого візиту до США, пригадуєте, Зеленський підписував оці всі журнальчики нашим військовим, коли був в госпіталі. Це вересень місяць цього року, рік пройшов. Він досі не може його роздати, розфутболити, стільки їх поназамовляли для себе. В нього є чисто піарівська домінанта над реальною. Навіщо воювати, якщо можна щось гарне придумати про війну? Навіщо думати про загиблих людей в Бахмуті і безцільність тої операції, якщо можна вигадати легенду красиву про фортецю Бахмут і з нею робити відповідні там тези, відповідну гордість свою нову створювати? Оцей принцип розганяння саме своїх піарівських матеріалів доведений, ну, навіть до страшної непристойності. Пригадуєте, коли знаменита майстер фотографії приїжджала спеціально до Києва, ми потім знали, це було дуже дороге замовлення, вона працює тільки за гроші. Оці, вони мистецько бездоганні, вони просто дуже цинічні для українців. Фотографії біля знищеної мрії, фотографії з розкарячкою, пам'ятаєте? А потім, щоб це виправдати, примушували жінок на держслужбі чи на поліцейській службі, от з Міністерства закордонних справ, виходити і всім на карячки, розкарячки фотографуватися. Господи, яке приниження щодо своєї держави, щодо своїх людей, для того тільки, щоб зробити якийсь піар. Ну, знаєте, піар рано чи пізно може вдарити дуже болісним бумерангом. Вже згадував, здається, що журналісти до Нового року і без оплати, і без спеціальних замовлень пробували робити компліментарні відповідні інтерв'ю, статті про Зеленського, в тому числі, а про Україну це само собою зрозуміло. Після Нового року це обвалилося. Неймовірна корупція, з якою Зеленський відмовився боротися, не те, що відтягував щось, як пишеться тут в статті, а саме відмовився. Відповідно, його хамство і до іноземних вже журналістів, не тільки до українських, пригадуєте, Франції, коли після просто скептичного, трошки насмішливого матеріалу українська влада, українська дипломатія вимагала вибачень від французьких журналістів. Слухайте, вони ноги витирають об свого президента, а тут якийсь Шапіто привіз і розказує, що перед ним мають вибачатися. І от зараз я не знаю, як вони там будуть дуже реагувати, тому що стаття вийшла для Зеленського насправді вбивча. І от зараз я думаю, що на Саймона Шустера, я думаю, що на TIME відкрити рота не ризикнуть, тому що вже ризиковано. Не той уже Зеленський. Після повернення його з США йому вже рота зайвий раз в міжнародному рівні відкривати, ой, як ризиковано. Повернеться дуже болісно. Але все-таки так, підспутно, знаєте, по подлянці, як вони це вміють, вони таки запустили свої ботоферми, своїх тролів тощо, і пішло. А хто такий Саймон Шустер? Він підготував статтю на замовлення Росії. Він же ж москвич, він же ж в Москві сидів і працював, він кореспондент Таймсу в Москві. Знаєте, він народився в Москві колись. Його батьки емігрували до США, явно були не любителі, не шанувальники Радянського Союзу, і, відповідно, він до Росії приїхав до Москви в 2006 році і пропрацював там до 2014 року, пишучи зовсім не компліментарну для путінського режиму журналістику. І він був видворений з Росії з забороною в'їзду до Росії після своїх дуже чесних і серйозних статей про воєнні злочини рашистів і про збитий Боїнг MH17. Далі Берлін, Нью-Йорк і дуже часто, ну не дуже часто, але часто Київ. По-моєму, в квітні 22-го року він 2 тижні прожив, пропрацював разом з Зеленським і готував матеріал, який був побудований на їхньому персональному спілкуванні, щоденному. Він ходив за ним, він його бачив. Зеленський, звичайно, прикрашував все, прибріхував. Той зробив великий потужний матеріал, знову з винесенням Зеленського на обкладинку, з дуже таким, знаєте, пафосним виразом обличчя. Ну, це все мало виглядати щось дуже серйозно. Порівняйте з сьогоднішньою обкладинкою, де Зеленський мало не задницею повертається до глядачів. Знаєте, ця обкладинка говорить: Зеленський пішов. Він іде. Оте, що я на початку казав, це реквієм. Ще поки що політику. І слово «поки що» тут стає ключовим. І тому розказувати, що Саймон працював на Росію, і це інтерв'ю зроблено для Росії, це така тупість, це настільки примітивно, тому що досить прочитати саме інтерв'ю. Ну, вибачаюсь, не інтерв'ю, а сам матеріал. Це все-таки стаття, тільки з цитатами і з посиланнями. Знаєте, я колись працював трошки із політтехнологіями і сам був журналістом, тому я дуже добре знаю, як такі статті замовляються, особливо в західній пресі. Західна преса не, ну, крім окремих випадків, не продається. Вона не продає душу, вона не продає гідність. Вона може продати шпальти, і вона може узгодити певний компліментарний тон, якщо це не суперечить принципам, розміщення хороше на обкладинці і, відповідно, кілька трендів, які важливі для країни чи для людини, яку треба прорекламувати. Саме це ми бачимо, коли читаємо повністю всю велику статтю Саймона Шустера в «Таймс». Слухайте, Він постарався наскільки міг, все, що міг, втиснути, щоб ті тренди, які йому задавав Подоляк, а саме Подоляк відповідає за цю роботу і бездарно її абсолютно виконав, він їх постарався зробити. Там Зеленський, який дбає про безумовну перемогу, абсолютно безумовно. Слухайте, Зеленський, який весь час мріє, як заглянути в очі Путіну, як домовитися, як відмовитися від перемоги, він відкидає все інше, як він виснажується в боротьбі, які невдячні союзники, як ранять його ніжну душу. Слухайте, я це все читав, розуміючи, наскільки це все фальшиво. І Саймон, напевне, теж плювався, коли це писав, але було певне замовлення, і він мав певні речі вкласти. Він їх механічно всунув. І знаєте, отут дурість Подоляка і всієї їхньої компанії вилізла подвійно, тому що те, що вони в Україні вважають, що це має зобразити Зеленського воєначальника, пригадуєте того ж самого Арестовича, якого згадували, який писав, що ж який там Залужний, що накаже Зеленський, то Залужний виконує, в нас інших варіантів взагалі нема, єдиний верховний і все інше. І оцю дурість сунути американцям – це просто унікальний треш. Ще один, до речі, доказ, що стаття була дійсно підготовлена на замовлення, не замовна, а на замовлення. Давайте не плутати, коли ми говоримо не про українську продажну пресу, а про американську, яка продає, не продається, а продає шпальти. Різниця дуже відчутна в кінцевому рахунку. То є дуже доказ, як на це відразу зреагував Єрмак. Він був на Мальті, йому там було не до преси, не до всього. Вони там Україною торгували, і, відповідно, йому сповістили, що є така стаття, що вона вже вийшла. Він відразу ж дав команду в себе в аккаунті її прорекламувати. Тільки пішла реклама, всі зелебобіки погнали її розкручувати по повній програмі. Через кілька годин Єрмаку приносять її, вже закінчується засідання, йому приносять її жирно маркерами, позначеними певними місцями. Він хапається за голову. Я думаю, що після того з Подоляка пір'я летіло так, що там, напевне, ніби сніг падав на Банковій і на Грушевську, і скрізь навколо. Там таке мусило бути, така мусила бути розправа за це пропущення. Й все видалив свого аккаунта навіть згадку про неї. Ліпше він цього не робив, тому що після цього і розгорнувся весь шум, коли почали назад розвертати. І ті самі люди, які хвалили, почали Шустера звинувачувати тому, що він московський агент і все інше. Але видалити можна допис Єрмака, а статтю і головне враження від неї вже не видалиш. Просто ми можемо трошечки проіронізувати, що у випадку Єрмака і Подоляка сталася <clears throat> подія, яка оспівується нашою гарнесенькою приповідкою «За моє жито мене ж і бито». Коли дурні хочуть, думаючи, що будуть перед ними працювати і позувати, так як в Україні наші продажні вирішили зробити собі піар на Заході, а воно може прилетіти дуже болісним бумерангом. Не так там не працює, як звикли тут працювати вони. От ця історія. Тепер давайте подивимося все-таки, якого Зе побачив американський читач, а завдяки розголосу уже і світовий, та і український теж. Тому що, ще раз кажу, якби вони її просто тихенько проковтнули, ну, ми би поговорили один день, вже би про неї ніхто й не згадував. Отже, Америці світу от просто подали Зеленського, якого хотіли дуже прикрасити, але без брехні. Знаєте, можна прикрашувати, але коли проривається під позолотою оця брудна сутність, то вона все одно <clears throat> вилізе, тому що великої штукатурки американський журналіст накладати не буде. Отже, <clears throat> з негативного, з недоброго. Зеленський злий. Саме так. Зеленський невдячний, він озлоблений, це в американській пресі пішло, він озлоблений, що нам недостатньо допомагають, але при тому він не виконує жодних зобов'язань. Це американці знають, і про це Саймон теж згадав у своїй статті. І він не вміє опановувати емоції. Це чітко з перших абзаців. Слухайте, лідер держави, який не може себе контролювати, ну, я не думаю, що він викличе в когось симпатії. Ти повинен себе контролювати, це твоє завдання. Ти не маєш права на приватність, ти не маєш права на емоції, коли ти очолюєш державу. Тебе може бути тільки одне – гнів на ворогів і гордість за своїх громадян. Все, це всі твої емоції. Решта ти маєш працювати. А далі ми заходимо в річ, яка точно, от точно пахне тим, що думали, що буде краще, а вийшло ой, як недобре. Я цитую буквально одну фразу, одне речення. Як пишуть, який він тепер знедолений, бідний Зеленський, як йому тепер важко, як він втратив гумор і веселість. І от тепер він заходить там на кабінет військовий, отримує оновлення, віддає накази та виходить. Ну, наші би це почали, якби не оця відкат, який пішов від Єрмака, катай Матюшу гуси обратно. Слухайте, це в нас би розганяли цю фразу скрізь з захопленням. Я уявляю, які би оди співали наші журналістики. А в Америці це вирок. Оце речення, яке я прочитав, це пряма підстава для імпічменту, якщо воно, звичайно, буде доказано, що воно саме так і відбувається. Людина без військового досвіду, військової освіти, не маючи жодного розуміння, що він має з цим робити, він приходить, він отримує оновлення, він не спілкується з військовим керівництвом, він не обговорює щось з ними, він з ними не радиться, він отримує інформацію, віддає накази і йде. Ви зрозуміли? Ви зрозуміли, що це означає? Це означає, ну якщо це правда, і те, що Арестович ще весною говорив, і те, що зараз було написано в окремих інтернет-ресурсах, потім, може, згадаю, про те, як ізолюють фактично Залужного від ухвалення рішень, то це фактично це зрада і це шлях до поразки України в війні. Це коли абсолютний недоросль, який нічого не розуміє, не отримуючи повноцінної зваженої інформації, просто йому хтось дає, береться командувати військовими і віддавати доленосні накази для держави. Це написано в цій статті прямо абсолютно. Це позитив? О, це тільки в Подоляка був позитив, це він не для нашої преси міг готувати, йому просто не прийшов в голову, що це буде в Америці. Дальше. Наступний оцей момент, продовження того. Ота версія, що Зе отупіло просто, вимагає наступати, перемагати, а якісь погані військові саботують або ж не мають чим вести наступ. Але слухайте, в США вже вийшли сотні статей про корупцію Міноборони, про неадекватність влади, про волюнтаризм, про руйнування Укроборонпрому. І тому надіятися, що це буде сприйнято нормально в США, ну ніяк не можна. Це навіть в Україні сприймається погано, тому що це пряме протиставлення Залужному. Дальше. Образ совєтського маршала Жукова. Він не працює в світі і дякувати Богу. Поза тим світом, в якому живе Зеленський, совок, глибокий сталінський совок. Поза ним і українці Жуковщину не сприймають. Оте все, що пробують нав'язати, оті нібито радники Зеленського, те, що, очевидно, схвалював, підкидував від Подоляка, тощо, це є жорстко негативний образ. Бо в Америці знають, що це те, що нема з чим воювати, те, що такі втрати в Україні, такі малі просування, це є і наслідки волюнтаризму, жадібності і корупційності і самого Зеленського, його оточення. І Саймон це підтверджує цитатами радників. Слухайте, вони всі бігали до нього, вони всі наговорили, вони всі мали, очевидно, наказ відпрацювати по максимуму для хвалебної статті. Всі знали, що буде позитивний образ робитися. От дістали позитивний образ. Це і не тільки для Америки. Для Америки це вирок, оці всі фрази. Для України сучасної, нормальної, це вже є негатив, тому що ми бачимо неуспіхи, і ми розуміємо, що в цьому це підтвердження в цій статті радниками Зеленського, що це вина Зеленського в першу чергу. Бо Жуковщина, Жуков для нормального світу – це абсолютно негативний образ, а не некомпетентний президент, який може кидати солдатів на смерть без розуміння цілей і засобів, просто тому, що йому на карті сподобалося там Горлівка чи ще щось інше, це є диктатор-самодур. Це, ще раз кажу, це є реквієм сприйняття Зеленського у західному світі. Просто, щоб ми це розуміли. Дальше. Зеленський як противник будь-якого перемир'я. Ну, я не знаю, чи ця теза, яку кілька разів, кількома абзацами Шустер повторює у своїй статті, чи вона зіграла якусь роль на Заході, очевидно, вона там не є ключовою, але вона для нас. Слухайте, це брехня, яку там говорить якийсь з його радників, напевне, спеціально підставлений, який мав сказати саме ті фрази, замовлений Подоляком акцент, але ну, ми ж знаємо, що це брехня.
Ми ж знаємо про оманські домовленості, ми ж знаємо подивитися в очі, ми знаємо, як Зеленський фактично готував здачу України, ми знаємо, як відводилися війська з півдня, тільки він міг віддати ті накази. І як ставилися палки в Залужному в його роботі, як оборонпром зараз руйнується, як все зараз робиться якнайгірше, щоб тільки зашкодити. І в цих умовах розказувати про те, який Зеленський неймовірно пасіонарний, як він хоче, тільки перемоги і все, знаєте, це, ну, на мій погляд, це трошки занадто цинічно. Я думаю, що американці могли зрозуміти цинічність, відчути, а ми то зрозуміли брехню. Ще один з пасажів, коли там згадують, що Зеленський, власне, сам Зеленський розумує, що, на жаль, союзники бояться Третьої світової війни, на жаль, там вони не готові через те допомагати. Оті розумування про Третю світову війну і як Україна рятує від того, щоб не було Третьої світової війни, знаєте, вони не прошибуть. Там трошки вищого рівня стратегії, там трошки мудріші люди говорять на ці теми. Ліпше б Зеленському не лізти на ті рівні, яких він не витягує. Ну, але в будь-якому випадку це провальна піарна засвідка. Провал його, провал переговорів і лише бажання красуватися його кожен раз за останній вже особливо рік, вони ж теж приносять дуже, дуже непристойне враження. І от в статті розписано, як він, приїхавши в США, хотіли його, саме його радники, організувати йому не переговори, а виступ на Fox News, там, де Трамп виступає, йому дуже хотілося, ще додаткові інтерв'ю в пресі. Як ви думаєте, це приїжджає людина з доленосним візитом до США, який вона провалює на рівні переговорів, на ключові зустрічі запізнюється, проводить, це написано в першому абзаці, проводить їх зверхньо, байдуже, аби відбути програму тільки і все, але, виявляється, він шукав способів мати побільше інтерв'ю, побільше телеефірів. Я чомусь думаю, що в Америці це не особливо сильно спрацює. Є речі, які, ну, напевне, для Америки не особливо якусь зіграють роль, але які в нас Єрмака, мабуть, дуже сильно озлобили. Це в блоці, де говорилося про енергетику. Так, там знову пасіона, ну там чути, що стаття готувалася для позитивного іміджу Володимира Зеленського. Йому хотіли зробити гарне реноме. І от тому підігрували трошечки по різних речей, просто журналіст у США чесний, а не український лизоблюд. І тому, даючи цитату про ту ж саму енергетичну кризу, розказуючи, звичайно, процитувавши, як Зеленський, вернувшись в США, кинувся з головою в те, щоби забезпечити підготовку до зими. Ми знаємо, як кинувся. Знаємо, як розкрадалися ті гроші, як купувалися трансформатори, трансформаторні станції за 350% від реальної вартості і тому подібне. Але журналіст не приміг пропонути деякі фрази.
Минулого року, цитую, минулого року люди звинувачували росіян, каже один із радників. Цього року вони звинуватять нас у тому, що ми недостатньо підготувалися. Так готувалися чи не готувалися? Насправді, таких речей проскакує багато. Я розумію, що коли ви замовляєте статтю американському журналісту, то ви, мабуть, самі маєте хоча б трошечки відповідати якомусь позитивному образу. Якщо ви вже девальвовані повністю, він виконає свої певні зобов'язання, але врешті ви побачите саме те, що Зеленський побачив як в зеркалі, подивившись на це інтерв'ю. Тому така паніка. Є там скандальні речі, які, напевне, вже насторожили в США, і, можливо, добре, що журналіст їх саме зараз згадав. Це теза про те, що в зв'язку з тим, що наступ іде не так, як хоче Володимир Олександрович, має звільнити одного міністра і одного генерала. А що це таке? Якого міністра, який відповідальний за наступ? У нас міністри не можуть відповідати за наступ. Ну хіба що знову вже тепер звільняти нового міністра оборони, якого тільки що призначили? Це вже буде повний абсурд, це буде смішно. Чи Камишина, якому ви тільки зараз дали ті доручення цим займатися, чи кого? А друге, це удар по Залужному? Знаєте, добре, що це попередження прозвучало, тому що, ну, насправді у нас зараз все більше і більше є розуміння того, що ця влада реально хоче провалити кампанію нашої боротьби. Їй не потрібна точно перемога. Ми це дуже добре бачимо і це дуже добре розуміємо. І в багатьох розмовах, от, скажімо, зараз деякі телеграм-канали, той же самий Печерський пагорб, який асоціює десь з оточенням там і Зеленського, і з Разумковим тощо, прямим текстом пише, що слуги просто аж бісяться за Залужного, який там Залужний на танку прочинає, десь там їде в Авдіївку, піднімає далі там на штурм, утримування, все. От дали б росіянам привід, от здали б їм Авдіївку, і все би було прекрасно. Це не моя цитата, це Печерського пагорба, і вона проглядається дуже багато в цьому. Залужний реально заважає в ситуації, коли ви не хочете отримати перемоги. Такі, як Залужний, потрібні, коли ви хочете перемоги. І от зараз, до речі, появилася певна дискусія, ну не дискусія, просто поява кількох різних думок. Є моя думка, хто і як заважає Залужному здобути перемогу. А от я поширив за 28, по-моєму, число відомого всім вам Макса Гордієнка, там ще тривожніші оцінки, які десь співпадають з тим, що весною минулого року заявив Арестович, що Залужного взагалі відсторонили. І реально командує Єрмак. Зеленський з Єрмаком вирішують, куди що. І тому і не дивно, що те, що написано в статті про повний бардак з наступом, про відмову військових виконувати некомпетентні злочинні накази персонально Зеленського, напевне, це все і може бути пов'язане з такою версією. Мені дуже хочеться вірити, що моя версія більш точна, ніж Макса, тому що моя трошки м'якша, але якщо вона така, ну то ця стаття підтверджує ці загрози. І це вже пахне, ну це вже пахне дуже серйозною відповідальністю. Ну що там ще можна? Давайте вже скоро, щоб не дуже багато затягувати.
Представлено в статті фактично, засвідчено, попри бажання зробити комплімент знову, що відбувся провал не лише в військово-промисловому комплексі, але й у мобілізації. І причому, <clears throat> ну, дуже чітко сказано, що саме Зеленський своїм волюнтаризмом зруйнував мобілізаційні процеси і лишив армію без поповнення. Дуже чітко пару абзаців зроблено про корупцію. Корупцію і Зеленського. Знаєте, Саймон пробує його знову виправдати. Я ще раз кажу, стаття написана на замовлення для створення позитивного іміджу Зеленського. Але він чесний і тому вийшов дуже якось ущербно, жалюгідно. Зеленський би хотів позбутися корупції, а він десь запізно спохватився, а насправді його не слухають. А далі люди крадуть, начебто завтра не буде. А українці знають, що у нас корупція, тому що в ній винен Зеленський. Це доказано соціологією 80 з чимось відсотків. І от тому цей підхід, навіть тій статті щодо подолання корупції і всього іншого, що з цим пов'язано, воно тільки погіршило для Зеленського ситуацію. Він фактично підтверджується, що він у всіх тих ситуаціях, коли був в США, коли щось обіцяв, він американцям брехав. І отут, на доповнення, як вишенька на тортик, Саймон Шустер додає таку персону, як Шурма, регіонал, людина, брат якого займається абсолютно дикими речами на окупованих територіях, за що дістає від держави підтримку колосальну фінансову, і Шурмі присвячено кілька абзаців. Але, слухайте, а в мене просте питання, а яке має бути невдоволення? Зеленський демонстративно підтримує Шурму. Зеленський після тих скандалів не зняв цю людину. Він його повіз, і про це пише в своїй статті Саймон, він його повіз до Америки і фактично спілкуванням з Шурмою дискредитував посадовців Байдена. Ці речі, коли вони засвідчуються, вони дуже болісно б'ють. Тобто Зеленський дістав інформацію із прийняття, що його заступник його ОПИ є корупціонером і фактично зрадником. І він його тягне зі собою. Слухайте, після того всі ті фрази, які перед тим написав автор статті про те, що ну, Зеленський там бідака дуже би хотів, але його не слухають і крадуть так, ніби кінець світу вже і з завтрашнього дня не буде, воно якось зовсім не спрацьовує. Спростована, до речі, в статті брехня посиланням на самого Зеленського, що Зеленський не просився до Ізраїлю, йому ніхто не відмовляв. Пригадуєте, як в нас це розбріхалося, все МЗС на це працювало, на цю побрехеньку, що Зеленському ніхто не відмовляв. Напряму в статті з посиланням на Зеленського і з всіма іншими моментами про це сказано. Хотів, відповіли не на часі, ніби теж в позитивному контексті. Отак буває, коли ти хочеш, щоб тебе похвалили, а тебе хвалити немає за що. Отак і відбуваються тоді подібні піарівські фокуси. Ну і давайте до фіналу.
Що ми бачимо з цієї статті? Образ такий: Зе втомлений, місія його ускладнилася. Так слухайте, а може хай він відпочине з усією командою і не блокує наше майбутнє, не блокує нашого шансу на перемогу. Я вже бачив зараз у кількох колег передруки порад психологів, що після цієї статті вони сказали: слухайте, в нього такий стан критичний, його можна вилікувати за кілька місяців, йому треба негайно, не відкладаючи, вже піти, вже звільнитися, бо буде просто і особиста, і для держави катастрофа. От ця стаття, яка мала бути компліментарною, але вона якраз і дала вирок і реквієм Зеленському. Знаєте, в чому вся штука? Американська преса продає шпальти видань, але не продає совість і гідність. І компліменти завжди мають бути підкріплені правдою. А якщо правда скандал, то нехай буде скандал. І от з того, що казали дехто з моїх колег, ця стаття підтверджує деякі моменти. Зеленський для Байдена помер. Для американського суспільства він уже просто временщик. І Байдену буде набагато важче після цих всіх обставин, які зараз відбуваються, допомагати Україні. Зе дуже мстивий, він зараз шукає, хто давав цю інформацію, все. Хай він пошукає в собі. Коли ти щось натворив, наговорив, подивися в зеркало. Прорвемося. Слава Україні!